Привіт, мої хороші! Я вам сьогодні хочу розповісти цікаву історію про пригоди котика Катафотика. Що з ним трапилось, ви дізнаєтесь, прослухавши казочку. Отже, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Ця історія трапилась чудового літнього дня, коли світило яскраво сонечко, повівав легенький вітерець, а на клумбі яскраво цвіли різнобарвні квіти, над якими весело пурхали метелики. Катафотик сидів на підвіконні і сумно зітхав. Він був вдома зовсім один. Господиня пішла у справах, а котику наказала її чекати та не пустувати. Катафотик спостерігав за горобчиками, що цвірінькали на дереві, за яскравими метеликами і заздрив їм, що вони вміють літати і дуже весело проводять час. Аж тут вітерець подув сильніше, і квартирка у вікні відчинилася. Котик, недовго думаючи, стрибнув на квартирку, вона хитнулася, і котик полетів шкереберть у кущі під вікном. «Ой-ой-ой-ой-ой!» – закричав котик. «Як боляче!» Горобчики, що сиділи на дереві, з переляку розлетілися хто куди. Котик почухав лапкою забитий бічок і почав, задкуючи, вилазити з кущів. Аж тут почув поряд з собою невдоволений голос.
Обережно, не дають спокійно відпочити.
«Хто тут?» – злякано спитав котик.
Ж. Це я, Хрущ, а ти хто?
«Я котик, Катафотик»,
А що ти робиш в кущах?
– спитав Хрущ. «Я йду шукати собі друзів», – відповів котик. Аж тут він побачив яскравого метелика і погнався за ним, намагаючись його впіймати. А Хрущ провів його поглядом і, міцніше вчепившись лапками за гілочку, продовжив дрімати в холодку. Так, стрибаючи за метеликом, Катафотик не помітив, як зайшов далеко від дому. Вже вечоріло, сонечко сідало за обрій, і Катафотик розгубився, бо не міг знайти дорогу назад, додому. Аж тут він помітив, що хтось уважно за ним стежить.
То був невеликий пес з короткими лапками і смішним куцим хвостиком. Катафотик стурбовано озирнувся і подумав, чи не залізти йому на дерево,
Не треба мене боятися.
сказав собака.
Я тобі нічого поганого не зроблю. А ти що тут робиш один? Чому ти не вдома? Вже вечір і скоро стемніє.
Я заблудився, сказав котик тремтячим голосом.
Називай свою адресу, я тебе проведу.
Я не знаю своєї адреси.
А звати тебе як?
Катафотик, відповів котик. Собака здивовано поглянув на котика.
Хм, Катафотик, ну й ім'я у тебе, якесь зовсім не котяче. Ну, гаразд, Катафоте, будемо шукати твій дім разом за допомогою нюху. Для цього мені потрібна якась особиста річ.
У мене є нашийник. Мені його подарували на день народження. І котик зняв нашийника через голову і подав собаці.
Ого, який гарний, мій улюблений колір, синьо-жовтий.
І собака, понюхавши нашийник, побіг вперед так швидко, що катафотик на силу за ним встигав.
Не відставай.
Буркнув пес, петляючи поміж деревами і нюхаючи слід. Невдовзі котик помітив знайому клумбу з яскравими квітами і почув голос господині, що гукала його. Ой, я вже знайшов, де мій будинок. Дякую тобі, песику, за твою допомогу. Давай з тобою будемо дружити,
Давай.
відповів пес.
Коли я буду вільний від справ, я буду до тебе приходити. Домовились?
Так, сказав котик, буду радий тебе бачити.
А ще, котику, хочу тебе попередити, що гуляти самому без дорослих може бути небезпечно. І вивчи, будь ласка, свою домашню адресу і телефон, щоб наступного разу не загубитись.
Добре, пообіцяв катафотик.
Ну все, бувай, до зустрічі. У мене ще багато справ.
Сказав собака і побіг геть. Ой, я ледь не забув, прокричав услід котик. Як же тебе звати, друже?
Патрон, пес Патрон.
Невже той самий пес Патрон? Чудеса, подумав котик і поспішив додому, бо вже бурчало в животику і злипалися очі. Ось така історія трапилася з котиком Катафотиком. А ви, малята, знаєте свою адресу?